Всім привіт! Отакий мій агрус. Хочу з вами поділитися досвідом. Дуже багато років у нас була ця борошниста роса, якісь там з них видів, не буду вам казати, там якась американська, несправжня. Але суть того, що всі плоди, ну майже всі були пушисті, такому пушку, і їсти їх неможливо було. Агрус одна з найулюбленіших моїх культур. У нас є оцей червоний, тут є от чорний, африканський. Ще ми його добре не розпробували, але має бути гарний. І хочу поділитися схемою, як ми обробляємо, і забули про цю американську борошнисту росу. Хочу вам показати, от в березні обробив бордовською сумішю. Я кущі обробляв однопроцентною, бо вже кущі були бруньки розпущені, і тому обробляв. Так, перша обробка. Зразу розказую, перша обробка. Бордовською я роблю однопроцентною, другу обробку роблю от таким препаратом Топаз. Препарат перевірений, вже багато років обробляємо і немає ніяких проблем. Він розводиться, цей топаз, на 3 літри води. Обробляємо агрус, обробляємо свою смородину, можна ще яблуньки обробити, якщо залишається розчин. Але саме головне це агрус. У нас смородина так нема такої, щоб хворіла, а агрус хворіє. Значить, на 3 літри води обробляю весною до цвітіння. Бачите, агрус вже хоче поцвісти. Треба його обробити до цвітіння. Можна і під час цвітіння, але ми хочемо берегти наші бджоли, щоб не цей до цвітіння обробляємо. Хто не встигне до цвітіння, можна обробити і після цвітіння, але краще до цвітіння. Можна ще другий раз після цвітіння обробляти. Ну, ми не обробляємо. І нам вистачає одноразова обробка цим топазом. Все, обробляйте, їжте смачний агрус, гарних вам врожаїв.